Ми не можемо забути той привкус радіації. Коли запитують, ми говоримо, ми його відчуваємо.
Сергій Козлов поїхав у Чорнобиль у двадцять два, через рік після закінчення строкової служби. У зоні аварії пробув дев'яносто шість днів. Каже, зараз учасникам ліквідації нелегко, бо державна підтримка недостатня.
Сьогодні ліквідатор отримує мінімальну пенсію дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ті, хто інваліди, отримують трошки більше. Але ще три роки тому вони отримували в десятки разів більше. І це була, можливо, більш-менш достойна пенсія.
Для ліквідатора Василя Нетребка щорічно двадцять шосте квітня – складний день.
Це для мене більше, ніж Новий год, чи будь-який праздник, чи що. Це, це не праздник. Ми соболезнуємо померших, померших. І жалоба було у нас чотириста двадцять чоловік, перший батальйон. З них залишилося, ну, може, чоловік сорок.
Полтавці говорять, пам'ять загиблих треба вшановувати.
Покоління наступні не забували от такі трагічні події.
Вони прославляють якраз і героїчність українців, які покинули свої сім'ї і заради цілої держави вони допомогли.
Щоб надалі це не повторилось, щоб наші діти і батьки всі помнили, внуки.
Віктор Сердюк у минулому працівник органів внутрішніх справ. Кілька років тому добровільно пішов у зону АТО. Каже, на Сході у різний час воювало більше десятка його побратимів, які у вісімдесят шостому виконували свій обов'язок у Чорнобилі.
Був направлений в зону Чорнобильської аварії дозиметрична група М В Д України. Виконували задачі по заміру дозиметрії радіації від Чорнобиля до Прип'яті.
Нагадаю, у ніч на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС стався вибух. Роботи із ліквідації наслідків аварії у різний час виконували більше ніж півмільйона чоловік. Лілія Пархоменко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.